Дорогі в Христі, біль і скорботу української церкви і народу особисто з нами поділяє Святійший Отець Папа Франциск. Він не просто скерував телеграму співчуття в сам день кончини блаженнішого Любомира, але він захотів прислати свого особистого легата, особливо представника, для того, щоб обійняти нашу церкву в цей скорботний момент. І мені особливо приємно, що цією особою, цим папським легатом між нами є владика архієпископ Кирил, секретар конгрегації для східних церков. Ваше Високопресвященство, ми добре вас знаємо як доброго приятеля України, як того, що виховувався в колегії святого Йосафата у Римі. Для нас ваша присутність і знак батьківської любові Святійшого Отця до нас. Промовте до нас Його словом.
Його блаженству Святославу Шевчуку, Верховному архієпископу Києво-Галицькому. Блаженніший Владико, в день, у який відбувається урочисте християнське прощання з милою земною присутністю Верховного архієпископа Емеріта Києво-Галицького, кардинала Любомира Гузара, бажаю ще раз долучитися до тих, які молять Небесного Отця, поручаючи йому вибрану душу нашого брата. Мене спонукає зробити це надзвичайний потік людей, що в цих днях горнувся, аби віддати шану тлінним останкам кардинала, про які я довідався. Їхня присутність є красномовним знаком того, ким він був, одним із найвищих і вшанованих моральних авторитетів українського народу за останні десятиліття. Я звертаюся до вас, блаженніший владико, з ким мене лучать вже тривалий час приязні стосунки, щоби утішити вас у втраті того, хто був для вас батьком і духовним наставником. Він був таким для всієї греко-католицької церкви, яку він зібрав зі спадщини підпілля, у якому вона змушена була перебувати через гоніння, який він не лише повернув церковні структури, але перш за все радість власної історії, заснованої на вірі через і попри усі страждання.
Після працьовитого і насиченого періоду його служіння як отця і глави Греко-католицької церкви, у зв'язку з похилим віком та несподіваною появою хвороби, його присутність серед народу змінила стиль, але, якщо можна так сказати, стала не більш насиченою та багатою. Майже регулярно він долучався до життя вашої країни як мудрий вчитель. Його слова були простими, зрозумілими для всіх, але водночас надзвичайно глибокими. Його мудрість була євангельською, була хлібом Слова Божого, що ламалося для простих, для страждаючих, для всіх тих, хто шукав гідності. Його звернення були ніжними і разом з цим дуже вимогливими для всіх. Він молився за всіх безперестанно, відчуваючи, що це був його новий обов'язок, і численні відчували, що він представляє їх, цікавиться ними і утішає їх, як віруючих, так і невіруючих, незалежно від конфесійних відмінностей. Усі відчували, що це говорив християнин, українець, захоплений своєю ідентичністю, завжди сповнений надії, відкритий до майбутнього у Бозі. Він мав добре слово для кожного, відчував людей теплом своєї великої людності та витонченої делікатності. Понад усе любив спілкуватися з молоддю, до якої мав дивовижний підхід і яка численно горнулася до нього. Мене зворушує думка про те, що сьогодні уся Україна оплакує його, але водночас багато хто є впевнений, що він вже спочиває в обіймах Небесного Отця. Вони відчувають, що після того, як отримали приклад послідовного та гідного довіри життя, зможуть і далі розраховувати на його молитву, якою він буде заступатися за свій народ, який все ще страждає, зазнає насилля та непевності і попри все впевнений, що Христова любов не розчаровує. Я вдячний за цю унікальну духовну і суспільну присутність в історії України. Заохочую вас бути вірними постійній науці та цілковитій довірі Божому провидінню. Продовжуйте відчувати Його посмішку, Його лагідність.
На всіх вас, мої любі українці, на батьківщині і на поселеннях, закликаю повноту небесних благодатей. З Ватикану, п'ятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Франциск.